Садівниця душ. У великому саду зростання, де іскрилося насіння знань, жила Світлозара, садівниця душ. Її найголовнішим скарбом була любов до своєї справи. Одного ранку вона знайшла крихітний пагінець. Він був занадто малий і боявся простягнути свої листочки до світу, ховаючись у тіні. «Не бійся, пагінцю», – прошепотіла Світлозара, схиляючись. «Я покажу тобі, як рости». І першим, що вона дала, було чисте яскраве знання. Вона не просто поливала. Вона дарувала розуміння, настроюючи дощ на потреби саме цього пагінця, щоб не зламати, а лише укріпити його тендітний стовбур. Коли пагінець почав тягнутися вгору, вітри здалися йому надто сильними. Тоді Світлозара принесла міцну гілку співпраці й обережно підв'язала його. Вона віддавала йому свій час не хвилини, а години, проведені поруч, чекаючи, поки він сам знайде свій шлях до сонця, не кваплячи його. Вона оберігала його. Це була справжня турбота, невидима нитка, що захищала його від бур'янів сумнівів та шкідників невігластва. І щодня, коли Світлозара промовляла до нього, її слова були наповнені абсолютною щирістю. Вона показувала йому своє справжнє, любляче серце. Рік за роком, сезон за сезоном пагінець міцнів. Він виріс у могутній дуб, що став сам прихистком і мудрістю для інших молодих насінин. І сьогодні, коли ми бачимо ці сильні, мудрі дерева, ми пам'ятаємо про Світлозару та її любов до своєї справи. Це вона кожен наш вчитель, який віддає своє серце заради зростання. Дякуємо!